Мої вітання, друзі, ви на каналі Шкода, що не VAG, що тільки що повернувся з авторинка в місті Луцьку. Подивилися, що по цінах, відзняв для вас загальний ринок автомобілів. Ви аналізуйте, дивіться, що по цінах, що помінялось, крутико нові є надходження на сьогоднішній день. Також обов'язково перевіряйте авто, я вже вам неодноразово це наголошую і не говорю, що ви в мене це перевіряли, а завжди перевіряйте в людей або беріть з собою знайомих, родичів, я там неодноразово вже відео казав. Також що можу побажати? Приємних вам покупок, класних автомобілів і приємного, друзі, вам перегляду. Ну і обов'язково підписочка на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Всім пока.
Ну що, мої дорогі підписники каналу Шкода, що не VAG і не підписники, будемо так говорити. Ось ми на ринку в Луцьку, є ось такий варіант. Renault Megane, це є другої моделі Renault Megane. Восьмий рік, один і шість бензин, але бачите, ціна даного автомобіля. Ціна даного автомобіля шість тисяч вісімсот доларів. Такий, знаєте, непоганенький на перший погляд екземпляр. Ясно, що його потрібно перевіряти все рівно, це дане авто, але ось такий, знаєте, збережений в класній комплектації. І навіть от у мене питають люди, от часто я підбирав Мегани і під ключ брав Мегани людям. І виходить, ну, шість, шість тисяч доларів, це не означає, що ми знайшли його там за секунду. Бувало таке і два, і три тижні і не знаходили, купляли інші машини. Тому ви звертайте увагу на такі нюанси. Хороша машина коштує гроші, і якщо вона хороша, вона також можуть її швидко забрати, якщо, як будемо казати, солодка ціна даного автомобіля. Також прохання до вас підписатися на канал Шкода, що не VAG. І, в принципі, Шкода, що не VAG Рітейл. Знизу силочка на посилання на дану платформу YouTube, я вам вже неодноразово у своїх відео говорив. Також дуже дякую підписникам, що дивитесь мої відео. Ще раз напомню, що приємно, коли коментуєте відео, що щось бажаєте, якісь побажання свої виложуєте. Стараємося, ясно, щось виконувати. Не завжди, знаєте, хватає часу, але завжди якось адекватно ставимося до питань цих. Також такий варіант, це є шестиступка, автомат, дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Класний е, екземпляр, я вам скажу, тако, в принципі, я б собі також, в принципі, розглядав. Подобаються мені ці кросовички, будемо так казати, три тисячі вісім. Вони і комфортні мені, і посадка в них класна даного автомобіля. Тому можете, в принципі, собі, якщо бажаєте таке авто, можете, в принципі, набирати. Якщо потрібно оглянути, номера телефону завжди закріплені. Багато підписників вже зляться, можливо, що знаєте, що я десь там вже постійно повторяю. Але ви не забувайте, друзі мої, що багато хто дивиться без підписки, багато хто перший раз дивиться. І прикидаєте, він дивиться перший раз відео, да? І він, а ви, а ви там говорите собі, дивите, а ви дивитесь відео, кажете, та він же там сто раз це говорив, сто раз він це говорив в кожному відео, сто раз говорить. А людина, яка перший раз дивиться, вона, ну, не, не бачила це відео, тому для неї, знаєте, щось, можливо, нове, щось цікаве. Я вам завжди говор-, наголошував і говорив, що Ми є всі люди різні, і багато навіть дивляться підписники, навіть, можливо, і люди, які займаються автомобілями, більшість багато, мені кажеться, що є на каналі люди, які займаються. Одного точно я сам <laughs> знаю, Руслан з Здолбунова, з Квасилова, привіт вам. Класні у вас машини, я, я вас завжди всім рекомендую, тому якось отак от. Коли знаєте, що в людини хороші машини, е, знаєте, не гріх людину порекомендувати іншій людині, я буду просто впевнений на сто відсотків, що в даної людини буде адекватний пробіг, людина скаже правду за машину. Ясно, що ви купляєте беушну машину, я вам вже це неодноразово казав, і гарантія на те, що вона буде там двадцять-тридцять тисяч, там нічого не ламається, я вам завжди це наголошую, і навіть якщо, навіть якщо ви наймаєте супровід на ринку чи разовий огляд, я людям завжди кажу так, як воно є. Будь ласка, є куча там е- колег моїх там, ютуберів і так далі, і так далі. Можливо, вони вам більшу гарантію якусь дадуть на автомобіль. Я вам свою позицію сказав вже давно і, і на ній стараюся настоювати завжди, що це є беушний автомобіль, завжди є ризики, стараємося максимально все по автомобілю побачити і сказати вам так, як воно є, і ви будете вирішувати самі. Дуже простий примір. Розказую. Шкода Октавія А п'ять на авторинку для е, підписника, він, людина моя дивиться, не буду казати ім'я, бо, можливо, десь там щось. Купляли Шкоду Октавію в супровід. Треба знайти було Шкоду Октавію А п'ять. Ціни, е, ну, нормальна Шкода, там, це один і шість дизель на механіці. Ну, другими словами, скажу тако коротенько. Купили А п'ять Шкоду з пробігом біля трьохсот тисяч, на щитку сто дев'яносто п'ять тисяч. Я сказав для людини, дивіться, є ось так, вибір за вами. Ну, ви бачите, от на сьогоднішній день от на ринку от такі реалії. І ми купили її там, ну, там, за дев'ять, там, двісті, чи скільки людина за неї віддала, але вона дійсно там дванадцять, десятий, а, одинадцятий рік чи що, без єдиного підкраса машина, класний колір, комплектація класна, але дев'ять двісті доларів ціна е, даного автомобіля. Тому, знаєте, я завжди кажу, всі ми люди різні, і я вам рахую, рахую, якщо машина адекватно обслуговувалася, то, в принципі, там двісті сімдесят — двісті вісімдесят пробіга для п'ятої Шкоди, це, в принципі, ну, адекватний пробіг на сьогоднішній день, бо машині вже там, вибачте мене, там одинадцять чи дванадцять років. Так само, коли я людям підбирав там в лістбеки, у мене на каналі вона була двісті одинадцять пробіга, і всі люди писали, ти що, космос? Ми її купили тоді за дев'ять з половиною тисяч доларів. Людина взагалі чуть би там сто доларів скинула і все. Це, це без першої постановки і без сертифіката. Тому, знаєте, такі от, знаєте, на сьогоднішній день реалії, я ще раз наголошую, ми всі люди різні, і кожному, знаєте, своє. І потрібно вже, знаєте, бути реалістами якимись. Да? Я вам завжди наголошую, що саме головне в машині – це є кузов. Саме головне і дорога частина в автомобілі – це є кузов. Сьогодні я вам казав, двигун може бути там нормальний, завтра щось сталося, ви зробите і все. А потім, коли ви будете продавати, і у вас буде кузов шпакльований чи ржавий, це вже друге питання. І люди, ви зрозумієте, люди, багато наших людей <laughs> дивляться, знаєте, на очима люблять машину. Тобто, тому, тому, ну, тобто таке. Тому звертайте увагу, тому кажу, перевіряйте порада авто перед покупкою. Ясно, це буде і для торга там, якщо десь якісь нюанси знаходимо. Тому на сьогоднішній день от такі от реалії. Ось дивіться, є електричка, це є Hyundai Kona. Класні автомобілі, непогані в них запаси хода, дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати, заявлений пробіг шістдесят шість кілометрів. Ціна, ви бачили автомобіля, можете собі брати, класні електрички. На даний момент я вам скажу тако відверто, на сьогоднішній день я не готовий собі от, е, пересісти на електричний автомобіль. От мені більш от, я от є прихильником дизельних двигунів, мені от вони подобаються, е, по трасі вони економні, е, будемо так казати. Ну, і, в принципі, мені він подобається. Особливо от ВАГ-група, от мені от чомусь я так от, от зупинився на ВАГ-групі, от, і, і слідуюча моя машина це буде також ВАГ-група. Кажу так, як воно є, тому що вони мені подобаються. Але всі ми люди різні, комусь Ніша-, Нісани пос-, подобаються. Ось дивіться, є отакий Нісанчик, бензиновий, тринадцять тисяч доларів, кляс-, класній комплектації, вісімнадцять диски, камери триста шістдесят. Непоганий варіант. Можете, в принципі, також собі розглядати такі нюанси. Але я скажу також, що для нього трошки буде замало цього двигуна. Ну, таке по місту їздити, саме непоганий варіант, тако по місту десь там, знаєте, бо... Але знову ж, по місту вона, то, я думаю, вона буде брати дев'ять-десять літрів бензина. Я не їздив на такій машині, але я їздив на інших один і шість бензинових машинах і знаю, що машинки трошки ці все одно, да, по-, в пробках, та люба машина в заторах, в корках, чи як то говорить, бере, е, знаєте, с-, розхід палива. Це вже, знаєте, не, не є секрет. Ось такі є Opel Vivaro. Також, е, з кутику дуже-дуже багато. Є бусів, хватає бусів, це є десятий рік, два і нуль дизель, одинадцять з копійками ціна на старті даного автомобіля. Ясно, що буде торг біля автомобіля, я думаю, людина ще щось кине. Скутико, якщо вам цікавлять буси, є, хватає буси і вісімнадцятий, і дев'ятнадцятий, і двадцятий рік. Ясно, що якщо ви хочете сугубо якогось грузовика, то моя вам порада, е, брати авто під ключ. Дуже багато є, от їхати навіть на Дубне, дуже-дуже багато, цілий автопарк бусів, де можна вибрати, я думаю, достойний варіант. Тому, якщо вас цікавить якийсь підбір під ключ, якщо ви хочете, шукаєте грузовий автомобіль, і ви хочете бути впевнені, що ви замовите супровід, і може бути таке, що ми нічого не купимо, і витратите кошти, то моя вам порада, замовляйте е, підбір під ключ, і ми постараємося вам знайти бус. Ну, бус, получається, на цьому, на, на якихось площка, на якихось площадках, автоплощадках. Їх зараз на сьогоднішній дуже-дуже багато, багато є. Знаєте, ми йдемо до Європи, і це вже, знаєте, давно всім не секрет. І так само от в Європі дуже багато площадок. Колись у нас це тільки починалися ці площадки. Зараз на кожному кроці є автомобільні площадки, і люди от зараз там от всі, ну, заганяють свої автомобілі, там можна купити. Так само це дуже зручно. Чому зручно? Ви приїхали, наприклад, до людини за одним автомобілем, Немає того варіанту, не підійшов, а там ще тридцять автомобілів стоїть. І ви можете з тридцяти щось вам сподобається. От, от дуже зручно, дуже класно. І я би також, би, знаєте, є моя мрія така маленька, в майбутньому також, знаєте, відкрити таку автоплощадку, яка буде називатися «Шкода, що не VAG», де люди також можуть продавати свої автомобілі, викидати. Ясно, що зараз підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG Рітейл», будемо щось там закидати помаленьку. Так само ви свої від-, машинки закидайте на продаж. Можливо, там є які машинки вам зацікавлять купити. Також телефонуйте або телефонуйте до мене, зможу оглянути вам автомобілі. Тому якось так. Ось така є Шкода Октавія, це є А сім Шкода Октавія, це не рестайлова Шкода, але в комплектації ер ес. Бачите, свіжо пригнана, на червоних номерах автомобіль. Автомобіль пригнаний на, на фірму п'ятнадцять дев'ятсот доларів, це чотирнадцятий рік, два літра дизель, Швейцарія, класні машинки, потужні такі, знаєте, вони, ну, для Октавії тих та навіть сто сімдесят кінських сил, там це просто, я кажу, для машини це там ще там сто дев'яносто, там машина просто як звір, я вам скажу реально, машини класні і мені вони подобаються. Також є ось такі варіанти, є і нові сценіки, тому якщо вам подобається, будемо так казати, що ринок, авторинок Lutsk, хто вже був на авторинку в Луцьку, дуже-дуже самий це більший авторинок в місті, ой, вообще в Україні. І те, що ви бачите от, е, відео, да, я вам знімаю інформацію коротенько, можливо, вам я не зняв той автомобіль, який вам би хотілося би побачити. Повірте мені, якби я почав би знімати всі автомобілі, не хватило би, би пару днів відео, кажу так, як воно, щоб їх зняти. Тому що, е, пла-, авторинок розбитий на площадки, на квадрати, там, і, ну, і є і, і на клітки, хто як говорить, на сітки там загорожені, і там, і там куча є автомобілів із дешевого сегмента, тому хватає. <clears throat> Щось можна вибрати. Реально, просто ви маєте бути настроєним, бути реалістами, що от на сьогоднішній день є так, якщо ви хочете машину дійсно таку, ну, е, адекватну, з мінімальним пробігом, ви маєте заплатити вищу ціну ринку за даний автомобіль. І повірте мені, друзі, такі автомобілі є, просто що не готові люди платити такі кошти за, е, такі автомобілі. Я навіть вам розказував за Camry сороковку три і п'ять, вона десь в мене на каналі. Людина хотіла п'ятнадцять тисяч доларів. Це і була одинадцятого року машинка, да. От хтось, знаєте, скаже, що космос, ціна, велика ціна. Але повірте мені, є такі поціновувачі цих автомобілів, да, які готові заплатити за дійсно, що там в машині сто сімдесят вісім тисяч оригінального пробіга, один власник, машина без єдиного підкраса, але п'ятнадцять тисяч доларів. Я морально не готов такі маш-, гроші заплатити, але я був заплатити за цю машину, наприклад, тринадцять тисяч доларів. Хоча це також, я вважаю, за машину дві тисячі одинадцятого року, це, ну, за Camry, вже стару Camry, це є трошки багато. Але ви надалі купите таку машину, да, ви, повірте мені, надалі зекономите набагато більше в обслуговуванні, в комфорті. Ну, просто це буде машина просто вам приносити позитив, емоції, і ви будете задоволені, і, і запчастини недорогі, знаєте, і двигуни ці три і п'ять класні, вони взагалі, якщо їм не насипати, я не знаю, вони мільйонники, розумієте? Тому, ну, машини дуже класні, я від них до цієї пори кайфую, так само ці, навіть да, я є ваговодом, але мені так само подобається японський Honda Accord, там, Type S, якийсь там, там, чи, чи Acura, розумієте, от такі мені машинки також подобаються. Тому е, я є ваговод, от дивіться, також дуже багато на ринку є Passatів, ВАГа дуже багато. Чому його багато? Оці навіть от пишуть підписники, що ось одні Volkswagen, одні Мігани. А знаєте, друзі, чому так багато? Тому що це є попит і пропозиція. Є попит на дані автомобілі, їх люблять, вони ліквідні і їх купляють. Так само ці Мегани, треті, четверті, другі, дуже ходова машина. От мені порівняти, що краще Opel Astra, чим, ну, Opel Astra там восьмий, там дев'ятий рік, чи Renault Megane восьмий, там сьомий рік. Я б взяв би, друзі, Renault Megane з тим один і шість бензиновий, ніж Opel Astra один і шість бензиновий двигун. Але в Opel Astra краще, можливо, там матеріали. Розумієте? Пластик там і так далі. Але я вам скажу, що Меган буде більш понадійніший і дешевший в запчастинах, ніж Opel Astra. Тому якось така думка. Тому, коли купуючи автомобіль, звертайте на такі уваги. Також дякую, люди, що ви є моїми підписниками, що ви коментуєте відео. Багато хто не підписується на канал, прохання підпишіться, це не важко, я вам вже неодноразово в це відео говорив. Дивіться, ось такий Kia Sorento є, воно було і того ринка, повний привід, шістнадцятий рік, дуже крутий колір, вживу дуже класний колір. Телефонуйте до продавця, якщо потрібно вам оглянути, можете набрати мене, я приїду в будь-який час, можливо, навіть вівторок, середу. Той автомобіль стоїть на площадках, це є клітка, і багато там автомобілів вони взагалі ночують там. Тому ви можете навіть в середу, там, от в середу, от бачите, люди підходять, дивляться дані автомобілі, в середу, в п'ятницю, там в суботу приїхати, і цей автомобіль буде, ви можете подзвонити, чи можу я подзвонити до власника і оглянути вам автомобіль і скинути вам відеозвіт по даному автомобілю. Також такі меганчики дуже непогані варіанти, але ціна ви бачили, яка даного автомобіля. Тому телефонуйте, питайте. Ось Passat бі сім, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, це є дванадцятий рік. Теж класні машинки, вони є дизельні, як і бензинові двигуни. Ясно, що дизельні двигуни більш вони економніші, надійніші, ресурсні, то я би все-таки брав би їхній дизельний двигун, він і тяговитий. Що, що один і шість дизель хватає для того Passat, що два літра дизель. Єдине, якщо ви хочете брати на коробці автомат, я рекомендував би брати двохлітровим дизельним двигуном Passat. Але є люди, які купляють із сухою коробкою. Я не кажу, що вона там капець погана. Але ви маєте бути, я маю вам сказати, що є от така, що це така коробка, а ви вирішуєте. Повірте мені, я лю-, були люди і замовляли огляди, я вам казав, ви знаєте, що там така коробка? Вони кажуть, да, ми знаємо, да, ми готові там в майбутньому чи надалі, якщо десь щось, щось там заплатити. Ясно, що цю коробку можна перевірити відразу по параметрах, я це все перевіряю, чи буде вона ще чи мінялося щеплення, які, які зазори і так далі, і так далі, чи були перегріви в даних коробках. Дуже вони інформативні, ці ді ес джі ді кю двісті коробки. Дуже багато параметрів в них є, як і по пробігах, як і по перегрівах, яка максимальна температура в коробці була, ход вилки, розумієте, да? Тобто можна ці всі параметри подивитися і, в принципі, зробити висновок по даному автомобілю. Тобто, тобто він ще там, ну, коробка походить, не походить і так далі, і так далі. Тому телефонуйте. Ось такий, дивіться, дуже класний, крутий стан. Вживу дуже класний Golf Plus. Прикольний варіант на титанчиках. Номер телефону, якщо цікавить, ставте на паузу, набирайте, телефонуйте до продавця, торгуйтеся. Якщо потрібно глянути, оглянемо. Ось дивіться, така ер ес-ка Audi, ой, Audi, пробачається, Шкода ер ес сто тридцять п'ять кіловат. І та, та була теж, бачите, поправте мене, ну, я тоді не сказав, вона теж на сто тридцять п'ять кіловат була. Ну, це таке, знаєте, всі ми люди огова-, оговорюємося, будемо так казати. Єдине, що ми повинні признавати, знаєте, свої помилки. Тобто, бо всі ми люди можемо десь там оговоритися, помилитися. Крута ер ес-ка, я вам вже неодноразово казав, це в старішій а п'ятій ер ес-ки сто двадцять п'ять кіловат. В новіших, е, е, ер ес-ках там уже, бачите, йде сто тридцять п'ять кіловат. Так само, бачите, як вам сказати, от так, так само, як в новіших Пассатах мотори дизельні йдуть там на двохлітрові, йдуть напевно, на сто п'ятдесят кі-, е, кінських сил, на сто дев'яносто кінських сил і, напевно, на двісті сорок кінських сил. В бе сім, там, в бе шість Пассатах йде, напевно, там, на сто сорок кінських сил, там, на сто сімдесят кінських сил, і є навіть на менше, там, щось там скільки вісімдесят з чим-то кіловат, ну, там сто, ну, є такі теж двохлітрові Пассати, але таке, он, їх дуже мало, і я би їх не брав би, я б все, все-таки брав би сто сорокасильний, самий оптимальний варіант, сто сорокасильний, бе сім чи бе шість дизельний Пассат, непогані варіанти. Дивіться, скільки є автомобілів, дуже-дуже великий вибір. Ось дивіться, також такий Пассатик бе вісім в універсалі, звати Віктор, весь повний опис, ставте на паузу. Машинка прекрасна, сучасна, ліквідна, комфортна. Також є ось такі варіанти, друзі, це є Renault Kangoo, одинадцять двісті доларів ціна даного автомобіля, це є чотирнадцятий рік, заявлений пробіг двісті сімнадцять тисяч кілометрів на автомобілі. Ясно, що його потрібно перевіряти. Також і хватає ось таких варіантів, якщо кого цікавить, бо в мене питають підписники. Це є Зафіра, дизель, космос, шкіра, сім сто п'ятдесят доларів на старті ціна даного автомобіля. Ясно, що авто потрібно перевіряти. Ціна, в принципі, на сьогоднішній день вона непогана, друзі. На сьогоднішній день. Бо як, якби ви сказали би рік назад, я сказав би, що це дорого. Але от бачите, сьогодні такі реалії, тому маємо змиритися, що воно так є. Будемо надіятися, що в майбутньому надалі щось поміняється і в нас буде, знаєте, Нормальні ціни, адекватні, знімуть там розмитнення, будемо якось, будемо якось задоволені, і автомобілі хороші будуть гнати. І вже має десь, друзі, закон зробити, що, як вам сказати, про скручення пробіга кримінальну відповідальність вести, це буде дуже класно, але я вам скажу все рівно, що вже ці автомобілі треба перевіряти, само собою, з Європи, навіть якщо в нас ведуть цей закон, да, він скаже, я не крутив його. От скрутили десь там в Литві, там, чи... І повірте мені, що крутять так, да, що навіть ніхто там не докаже, що треба доказати ту кримінальну відповідальність за той даний, за того, за той даний скручений одометр. Тому максимально підходьте до автомобіля, перевіряйте автомобілі, замовляйте огляди. Якщо ви не розумієте, беріть з собою друзів, знайомих, товаришів, які також розбираються в автомобілях. Я себе там нікому, друзі, не нав'язую, я вам подаю інформацію, займаюся автопідбором, кажу, вже не, не один рік. І якщо вам потрібно якийсь оглянути автомобіль, чи супровід, чи під ключ, телефонуйте, допоможемо. Якщо ні, є он куча моїх колег, там, хто як говорить, колег, там, як вони там, конкурентів, там, хто як говорить. Я їх, в принципі, конкурентами не, не рахую, таке теж свої роду колеги, але, знаєте, конкуренти є різні, чи колеги є різні, тому що є такі, які навіть зеленого поняття не мають, і я не буду казати людей, які там, але бачите, все-таки реклама дуже-дуже багато, знаєте, велику роль відіграє. Хоча людина насправді там зелена, тільки недавно десь там щось почала, там, а в ітогі вона навіть там дуб дерево в тих автомобілях, але ну, деякі даже люди, там їх даже продавці даже не, не допускають до машин, щоб оглянути, бо вони такий бред там, вибачте за слово, несуть. Типу. Але я не буду казати, хто це, яка це компанія, в них багато там в Тіктоку, в Інстаграмі вони пилять, типу, ну таке це кожному таке своє, друзі. Знаєте, не будемо їх осуджувати, хай їх хтось інший осуджує. Opel Insignia, дуже класні автомобілі, два літра дизель на автоматі, класні машинки. У мене були такі старіша, старіша до цього Insignia була модель, і перед тим ще старіша була одинадцятого року. Класні машини, комфортні машини. В принципі, ця вже новіша, там уже і якість матеріалів може буде краще, ніж ці все-таки такі. Але бачите, люди щось якось відтолкує від Opelів, хоча Insignia непогана машина, але я вам скажу, що оця сама нова в універсалі, от вона мені реально не подобається в універсалі. Я брав би її в седані. А от іменно оця перед цим в універсалі, вона мені якась гарніша, ніж ця. Бо ця така, знаєте, та кришка така, вибачте за слово, як гроб, <laughs> типу, знаєте, на колесах. Тому якось так. Тому от такі реалії, ось дивіться, є отакий варіант, друзі. Це є Volkswagen Golf Sportvan, чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів, один і шість дизель, сімнадцятий рік.
Я вам вже неодноразово казав, також Volvo ві п'ятдесят, ходові машини, комфортні. Ходова, в принципі, адекватних грошей коштує, недорога ходова тут, фордовська ходова, вісім двісті п'ятдесят доларів, один і шість дизель. Класні машини. Ось так, також оце Peugeot чотири тисячі сім, кросовичок такий. Всі їх люблять, але ясно, що машинка хороша, плюс-мінус, якщо ця дев'ять чотириста доларів стоїть, ось за восьмий рік два і два дизель, два і два дизель, ясно, що машинка буде коштувати грошей, тому якось так. Ось дивіться, є от такий варіант, це є Peugeot триста вісім джі ті Line в класному, класній комплектації, свіжопригнана, дуже от така, знаєте, білий перламутр на ледах, на, на, на таких класних титанчиках, але ціна даного автомобіля чотирнадцять двісті доларів. Ціна даного, друзі, автомобіля. Дивіться, який гарненький колір авто. Тому, якщо цікавий такий автомобіль, телефонуйте. Можу, в принципі, глянути. Також я для свого там сусіда оглядав таку біленьку, але дванадцять дев'ятсот хоче. Тому звертайте увагу. Також, друзі, дуже-дуже вам дякую, що ви дивитесь мої відео. Ще раз кажу вам, мені дуже приємно. Обов'язково коментуйте відео, от і залітайте на канал ось Шкода, що не VAG Retail. Тому дякую всім за увагу. Всього самого найкращого. Удачі вам.
Отож, що потрібно для завантаження вашого відео на платформу YouTube «Шкода, що не VAG Retail». Для цього встановлюємо, якщо у вас немає месенджеру Telegram, та за номером телефону нуль дев'яносто сім шістсот тридцять сім два нуль сім відправляємо згідно шаблону фотографію, короткий опис та горизонтальне відзняте відео. Вітається закадрова озвучка з, з коментуванням стану вашого авто. І, відповідно, якщо авто продано, просимо вас інформувати в коментарях, щоб ми могли змінити ескіз з плашкою «Продано». Гарних вам продажів, комусь гарних покупок.